Державний гімн України – один із головних державних символів поряд із прапором і гербом. Сьогодні урочисту державну пісню називаємо національним гімном. Він є особливим для кожної держави, відображає її колорит. Така пісня звучить на усіх змаганнях. Вона представляє учасників чи звеличує країну, що виростила чемпіонів. Її можна почути на урочистих державних церемоніях. Кожен громадянин знає гімн своєї держави, виконує та слухає його стоячи. Ми також кладемо руку на серце. Вперше пісня «Ще не вмерла Україна» була публічно виконана 10 березня 1865 року у місті Перемишль, що нині знаходиться на території Польщі. Відбулося це з нагоди урочистостей до річниці смерті Тараса Шевченка.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Через 50 років після публічного виконання пісня стала державним гімном Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, а в 1992 році – державним гімном України. Історія створення державного гімну України почалася восени 1862 року. Автор тексту пісні «Ще не вмерла Україна» Павло Чубинський написав її під час вечірки у Києві. За це Чубинського вислали в Архангельську губернію, бо пісня мала буцімто шкідливий вплив на розум простолюду. Вперше вірш Павла Чубинського був опублікований у 1863 році у львівському журналі «Мета». Композитору Михайлу Вербицькому сподобався вірш Чубинського, і він написав музику до нього. З того моменту створення і до проголошення незалежності України пісня «Ще не вмерла України» була гімном низки державних утворень, що існували на території України: Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки та Карпатської України.
Лише через рік після проголошення незалежності України у 1992 році пісня «Ще не вмерла Україна» стала державним гімном. У 1996 році він потрапив у Конституцію України, а в 2003 року Верховна Рада ухвалила закон про державний гімн України. Особливо піднесено гімн звучить у виконанні духовного оркестру. Державний гімн відіграє роль заклику до утвердження самостійності та суверенітету України, надихає український народ на збудову своєї держави. Адже слова державного гімну надихали у важких боях з ворогами української держави січових стрільців, воїнів УПА, героїв Крут. Слова «Ще не вмерла Україна» лунали на Майдані кожної години. Люди, які стояли на барикадах, відчували за плечима велику могутність українського народу. Цікаво, що український гімн увійшов у Книгу рекордів Гіннеса як найбільш заспіваний гімн впродовж короткого часу.